Давай вилазь з трактора, пошли щось знімемо.
О боже, тут так добре. Ну, як то кажучи, знімати треба, продавати треба. Пошли, лиш, о, лиш бігом, бо дуже жарко.
А ну покажи самий великий трактор.
Що знімемо? Самий великий, самий великий. То буде тот Caterpillar.
То не трактор, то ескаватор.
Це не так. Ну, пошли, пошли. Маємо Solis сто п'ять і сімдесят п'ять. <clears throat> На сьогоднішній день то у нас самі великі трактора. Фу. Треба було мало скорше сказати, що ми будемо Соліса. Та я би хоч включив, завів би, кондиціонер включив би. А то там файно було, тут ні. Solis сто п'ять. Всі знають, що це індійський трактор, це не Китай. Ще раз на це наголошую. І якщо хтось мені напише, що це китайський, забаню. сто п'ять лошадиних сил, чотири циліндра з турбіною, резина Б К Т, перед, зад, ін-, резина індійська. Е, Збираються ці трактора Solis повністю в Індії разом із е, тракторами Янмар. По кабіні, покажи людям кабіну, я туди не заходжу, бо там так, мабуть, жарко, що треба було раз прохладити, а потім знімати. Туди би я там вже би і сію, і там би рычаги якісь показав. Значить, е, по трактору він у нас на реверсі, коробка у нас дванадцять плюс дванадцять, е, з кондиціонером. Але бажано, коли літом ви працюєте, хочете сісти в трактор, заведіть його, мало охладіть. До речі, тут стоїть не кондиціонер, а клімат-контроль. Так, йдемо подивимося, покажу, що там ззаді стоїть у нас. Так. Стандартна трьохточка, дві з половиною тонни грузоподйомність, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Вон там він. Вон тут. Е, що? Ну, трактор класний.
А що не можеш робити?
М, Що? Значить, дивись, він може просто стояти. Не можна просто їздити в магазин. А в принципі, люди його беруть, хто його бере, беруть заробляти на ньому гроші. Тобто люди вже, це вже фермери, состоявшіся фермери, вони його купують на заміну чого? Правильно, старого хламу М Т З. Е, практично всі, хто у нас купив Соліси, мали старі М Т З. Вони їх, хто ще вз-, має, то плавлять, плавлять, продають. У когось вже просто як донор стоїть. Значить, він с-, йде на поля, на гектари. Робити може все. Орати, фрезувати, культивірувати, оприскувати. Кабіна повністю герметична, можна робити літом, зимою, сніг чистити, трилювати навіть ліс. До речі, в такі Соліси сто п'ять переобладнають в Чехії, по-моєму, і в Румунії під, е, трали в ліс. Тож, Solis сто п'ять у нас є, і є чуть дешевший solis сімдесят п'ять. Він там по акції двадцять вісім п'ятсот зараз.
А сто п'ятий в яку ціну?
А, точно. тридцять одна п'ятсот. Хороша ціна на сьогоднішній день. За останні три роки це сама низька ціна. І тракторів, кстати, осталося небагато. Хто встигне, тот встигне. Я завжди вам кажу.